Привіт, малята! Сьогодні з вами я, Владислава Юрівна. Я для вас підготувала сьогодні дуже цікаве заняття. Готові? Тоді розпочинаємо.
Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Малята, послухайте, до нас хтось біжить. Хто? Це наш песик Бім. Малята, песик Бім та його друзі грають зараз у хованки, і Бім ніяк не може їх знайти і просить нашої допомоги у пошуку його друзів. Давайте допоможемо. Добре. Дивіться уважно на малюнок і спробуйте відгадати, хто там. Будить будильник нас кожного ранку. Він кукарікає гучно на ганку. Всі прокидаються, і сонце встає. На кожнім подвір'ї будильник це є. Малята, хто це? Так, це півник. Малята, отже, півника ми знайшли. Слухайте другу загадку. В хаті він мишей ганяє, вуса ще з дитинства має, хвостиком грається щодня. Це пухнасте, правильно, кошеня. Розумнички. Шукаємо далі. Каже він на все му-му. Вночі спить у своєму хліву. Вдень з мамою на пасовище йде, молочко всім нам дає. Хто це? Так, це теля. Слухайте наступну загадку. Замість носа п'ятачок, замість хвостика крючок. Вмить калюжу віднайде, ще й і друзів приведе. Малята, хто це? Так, це поросятко. Розумнички мої. Малята, наші друзі так гарно грали, що вже зголодніли. Малята, давайте нагодуємо нашого песика та його друзів. Згодні нагодувати? Добре. Малята, перед вами буде тваринка і три їжі картинки. Що вони люблять, вибирайте, а що вони не люблять, їм не давайте. Отже, песик Бім, що їсти полюбляє, напевно, кожен із діток знає. Що полюбляє наш песик? Так, кісточку і корм собачий він з'їдає, а рибку він геть не полюбляє. Котик Боня зголоднів, що кот, котик зараз з'їв.
Так, мишку й рибку любить котик, ну а дзерняток кривить ротик. Півник Петя зголоднів. Що полюбляє він? Так, заховає у домівку і насіння, і зернятко, а кісточку лишить і песика він пригостить. Ану, спробуй відгадайте, що любить кожне поросятко. Так, всі полюбляє овочі та фрукти, тільки рибку він не любить. Наше телятко зголодніло. Відгадай, що воно з'їло? Так, і травичку, і зернятко. А він кісточки не полюбляє, бо він міцних зубів не має. Всіх тварин нагодували, вони спати полягали. Так на подушці всі вмостились, щоб сни смачні їм наснили. Молодці малята, всіх тварин нагодували і всіх допомогли знайти. Песик Бім вам дякує за допомогу.
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. Але наше заняття підходить до кінця. До нових зустрічей, малята!